Доброго ранку, малята! Запрошую вас сьогодні до української світлиці. Не можна уявити нашу Україну без пишного куща калини, без вишитої сорочки та щирої пісні. Годі уявити її і без керамічного посуду, яскравої розписної тарілки, глиняного глечика, макітри, куманця чи дитячої іграшки, свищика.
З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати, виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Сьогодні я хочу вас познайомити з керамічними виробами. Як ви гадаєте, як називають ту людину, яка виготовляє ці вироби? Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Здавна в Україні розвивалося гончарне виробництво. Люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні та відомі далеко за її межами. Ось це керамічний посуд. Його виготовляють гончарі. Щоб з-під рук майстра вийшов справжній витвір, глина повинна пройти довгий шлях. Спочатку глину видобували, просушували, потім просіювали, намочували водою, ліпили виріб та опалювали в печі. Після випікання посуд ставав міцним та дзвінким.
Тож сьогодні, діти, я пропоную вам перетворитися на маленьких гончарів і зробити ось такий керамічний куманець. Давайте з вами почнемо.
Сподіваюся, вам сподобалося бути гончарами. А нам час прощатися. Бувайте, малята!